Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. У цьому влозі ми збираємося у невеличку подорож. І як і минулого року, цього разу я вирішила знову не тягнути купу валіз, а все спростити собі. Все, що мені потрібно – одяг, взуття, куртки, бо невідомо, яка погода буде, і навіть інгалятор відправила Укрпоштою. Тому наша подорож почалася саме з відділення Укрпошти. Посилки поїхали до дідуся і бабусі, а ми поїдемо без клунків з однією валізкою. Їдемо втрьох, я і двоє дітей, чоловіка і нашого Річі лишили вдома. Мені дуже хотілося взяти нашого собаку з собою, бо то був би рай для нього. Але, знаєте, його брати в поїзд, то був би взагалі квест. Мені б хоча б з дітьми впоратися. Дорогою трохи хвилювання, трохи метушні. Їхали ми з центрального залізничного вокзалу Києва, діти збуджені, я трохи нервувала, але всі досить легко розмістилися і ми нормально рушили і нормально почали свою подорож без всяких ексцесів. Але ніч у поїзді у мене була така, досить непроста. Я не спала зовсім і стежила, щоб Еля не звалилася з верхньої полиці, бо вона любить саме верхні полиці і хотіла дуже, і наполягала, щоб вона саме там спала. Але все пройшло добре, попереду бабусині і дідусеві обійми і спокій, якого ми так довго чекали.
Чому він туди їде?
Він їде вперед. Що?
Баба!
Ні, це не бабах.
Приїхали ми на світанку, і це кадри сходу сонця. Я, щоб їх зняти, влізла спеціально у вікно туалету в поїзді. Новий ранок – зовсім інший темп. Спокій і свіже повітря. Діти снідають на терасі в проміннях ранкового сонця. Це щось особливе. Навколо зелень, спів пташок і той особливий сільський затишок, який ніколи і ні за що не підробиш. Перед сніданком ми прогулялися по саду, щоб назбирати малини, ще інших ягід, і всипати їх відразу в тарілку до свіжозвареної вівсяної кашки. Все просто, але дуже ніжно і з любов'ю. Діти їдять з таким апетитом, що, здається, це найсмачніший сніданок у житті. І, мабуть, так і є, бо в цю мить усе правильно – і час, і місце, і настрій.
Сюди мухи літають.
Ти просто забула.
Наші бабуся і дідусь завжди стараються зробити перебування дітей особливим. Ви знаєте, вони ще й люблять вразити, нікому нічого не розповісти, а коли ми приїжджаємо, у них є якийсь такий вау-ефект. Наприклад, ще торік вони організували для них гірку і таку хатинку, щоб було де побігати, покататися і повигадувати свої ігри. Щоб і сумно не було, ну і простір для дитячих пригод був.
Давай, сідай. Майя, іди сюди. Іди сюди.
А це Майя, собака, яка живе тут з моїми батьками. Вони її у свій час забрали з притулку. Вона, як то кажуть, місцеві калічка. Ну, тобто мала колись перебиті лапи, і це дуже помітно по її ході. Але попри те, це дуже світла, добра і ласкава собака. Дуже любить дітей, та й не тільки, вона всіх любить. Дуже любить увагу і постійно шукає контакту і ласки. Отак приходить, голову покладе, ну і мусиш уже її гладити.
Марко, ти таке чудо. На, ти тримайте. Еля, йди. Марко, йди.
Ні.
Стань з другої сторони, Еля.
А це жучок. Жучок був такий милий.
Еля, вам падає.
Ой. Мама, тут.
Хто такий хитрий?
Мама!
Марко, дай Елі.
Кухні буде зовсім трішечки, але крихту покажу. Мама сама в'ялить помідори, і от ми вирішили зробити до них духмяну заправку з олією, з травами, часником, спеціями. Нічого складного, але аромат неймовірний, а смакує потім як. Це просто бомба.
На таку баночку, це десь пів літри, я дала орієнтовно одну головку невеличку чеснику. Чесник видавила через прес, дала орієнтовно столову ложку солі і сухих трав. У мене був базилік і ще якась суміш прованських чи італійських трав, вже не пригадую. Дала також духмяних свіжих трав, тут базилік, розмарин, кріп і петрушка. Це дуже гарно все пахне, такий аромат стоїть, а в поєднанні з чесником взагалі голова йде обертом. Тепер помідори заливаємо олією, яка вже є оливкова чи соняшникова, головне, щоб без запаху і щоб повністю покривала помідори. В ідеалі треба тепер дати їм постояти в холодильнику хоча б місяць, але в мене так довго вони не виживають. Ну дуже вони вже смачні і просто не терпиться їх поїсти. Одна з головних літніх розваг для дітей – це вода. У будь-якому вигляді. Вони поливають усе, що бачать, і ялинку, і квіти, і доріжки, і навіть повітря навколо. Але ж літо є літо, воно саме для цього. І якщо вже можна гратися на вулиці, бігати босоніж, бути мокрими і щасливими, то чому б не таким чином? Але знаєте, вся ця водяна розвага – справжній подарунок для дорослих. Бо якщо діти з лійками, значить зайняті. А це означає, що у нас є кілька хвилин, ну просто видихнути, попити каву, навіть телефон повтикати чи комусь позвонити, або просто побути в тиші, чи якось порозмовляти, коли не галасують діти, хоча б трохи.
Там вже багато.
А для Марка мега важливе заняття – допомагати дідові з машиною і в гаражі поратися. Дідусь, звичайно, не надто від цього в захваті, але, знаєте, для Марка то неймовірні емоції. От що значить хлопчик? Відразу відчувається оця пацаняча натура і тяга до всього техніки, автомобілів і всього хлопчачого.
Вау!
Фара.
Мама!
Правильно.
Молодець. Діди.
Йдеш до діда, добре.
А цей батут – це цьогорічний сюрприз моїх батьків для своїх внуків. Купили вони якось тишком-нишком, і діти тепер не можуть ним натішитися. Особливо Еля. Готова стрибати зранку і до ночі. Марко першу трошки боявся, навіть якось не зацікавився і взагалі не зацінив. Але коли побачив, що ми всі стрибаємо, то теж захотів.
А можна? Можна. Можна стрибати?
Марко, залазь. Еля, але ти будеш обережно з Марком. Тільки на Марка зважай.
Мама, давай з нами. Мама, вообще. Мама, весело.
Так, ще після сну.
Цього тижня також підрізала лаванду. Мама сказала, що спеціально чекала мене, щоб я це зробила. Мабуть, подумала про те, що це буде гарним контентом для відео. <laughs> Але це дуже цікаве і розслабляюче заняття. Ріжеш собі пахучі квіти, бджоли гудуть, діти бігають, літо триває, просто кайф і все.
Вийшов такий величенький тазик лаванди, і мама попросила зробити віночок. Повісила його потім на стіну біля вхідних дверей. Але перед тим його добряче пошарпала Еля, дуже вже їй припав він до душі і дуже сподобався їй запах лаванди. Ми ще собі подумали, що оскільки лаванди лишилося багато, то, можливо, зробимо такі мішечки або такі подушечки лавандові, а можливо, ще навіть заплетемо один віночок.
Тут часто грози і дощі. І от ввечері, коли ми збиралися вже додому, я зловила блискавку випадково. А на ранок у дітей нові пригоди. Дощові льопалки, прогулянки під краплями, ото бабусю повели кудись прогулятися, Майя за ними біжить, дідусь потім ходив, я ходила, словом, всі були задіяні. Хоч дощ іде, але він не настільки сильний, щоби не гуляти. І діти в гумачках, курточках бігали собі куди хотіли, місили болото, носили воду знову ж таки і були абсолютно щасливі. А ще Марко з бабусею носять мені букети. Бабуся нарізає троянд своїх, які вона вирощує, вона дуже має багато різних квітів, а Марко їх мені дарує.
Ого, який букет! Квіти. Які квіти. Оце вже бабуся. Чекай, я який шикарнючий букет.
На цих кадрах з вами буду прощатися. Дякую, що мене дочекалися. Я знаю, що тепер відео виходять трішечки рідше, але мені досить складно адаптуватися і перелаштуватися. Але думаю, я війду в ритм і ми будемо бачитися частіше. Сподіваюся, ви мене дочекаєтеся і побачимося дуже швидко у нових відео. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!